Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я хочу провести огляд новеньких матеріалів, які будуть в наявності мого магазину. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео, тож ви можете зайти і придбати потрібний вам матеріал. Одразу кажу, новиночки круті. Я сподіваюся, що вони вас зачарують так, як зачарували мене. І одразу в цьому відео я підготувала декілька варіантів, що можна зробити з тим чи іншим матеріалом. Тож, ви можете черпати ідеї, також можете придумувати щось своє. Усіх запрошую до перегляду, запрошую до себе в магазинчик. Давайте розпочинаємо. Перше, що хочу вам показати, це ось такі квіточки. Квіточки діаметром 2 см. Ось в декількох кольорах є. З них можна зробити ось такі гарненькі заготовочки, бачите, для декору наших виробів, або ж ось так можна для заколочки використати квіточки, або для декору ось таких сердечок, чи для бантиків. Ось так як я зробила в цьому бантику, дала квіточку для серединки, так як вона мені ось максимально близько була похожа до цього синього кольору стрічки. Новинкою в мене є ось такі виробки метеликів. Це є на фетровій основі, екошкіра глітерна дрібненька, метелики розміром 5,5 см, а також 3,5 см. Ось такі гарненькі, блакитні та жовті метелики. Також отримала ось такі трояндочки латексні, розміром йдуть вони 2 см, блакитні йдуть ще з фатіном, жовтенькі такі простенькі трояндочки. Я вже їх давно не замовляла в нас в Україні, так як ціна на них справді дуже виросла. Знайшла в Китаї по вигідній ціні. Тепер покажу вам ось такі декоративні сердечка. Вони металеві. Їх можна кріпити за допомогою ось цих таких тримачів. Їх потрібно загнути ось тут. Є блакитного та жовтого кольорів. Гарненькі сердечка можете також собі брати для ось такого декору бантиків. Тепер покажу вам пластикові серединки, які отримала. Це ось такі ведмедики гарненькі. Вони справді такі милі. Ананаси, гляньте, які гарні. Маю стрічку з ананасами, тому вирішила замовити ще такі ананаси до неї. Ось такі сердечка невеликі.
В таких гарних, таких рідних серцю кольорах. Я, знаєте, як планувала? Приміряла, точніше, ось тут замість цієї квіточки додати серденько також було досить красиво. Далі. І ось така новинка. Дуже гарненькі серединки. Ось такі кульки повітряні. Ви знаєте, коли я побачила ці серединки, мені одразу уявилася наша перемога. І як ми отак з кульками будемо святкувати день нашої перемоги. Цю стрічку я отримала раніше трішки, але я просто не можу її вам не показати. Дуже гарна стрічка шириною 38 мм, ось така двостороння стрічка люкс-класу. Осіння, з осінніми листочками, осінні такі кольори, справді дуже гарненька і актуальна зараз для нас стрічка. Майстер-клас з одним варіантів бантиків з такої стрічки я вам вже показувала, тож поки ще маю в наявності по декілька ярдів, можете бронювати ось таку стрічку. Ще отримала стрічку люкс-класу, ось таку в горошок шириною 38 мм. Ця стрічка гарненька, ми вже її з вами неодноразово брали, замовляли в Китаї. Вирішила вам показати, які ще кольори маю. Ось це біла, кольору сапфір, м'ятна, фіолетова, червона. Є ще ось така фіолетово-рожева, персикова, сіра, чорна, світло-рожева. Також отримала ось таку стрічку. Я її трішки раніше отримала, але вам її не показувала, що майстер-класу не було, тому <laughs> вирішила вам показати, яка це стрічка. Це є двостороння стрічка люкс-класу шириною 38 мм. Залишилося її декілька ярдів буквально. Хочу вам показати, що вона досить непогано тримає форму, і вона не є занадто така жорстка, з нею достатньо приємно працювати. І ще отримала ось такі дуже гарненькі сердечка. Вони йдуть розміром 4,5 на 5 см приблизно. Ось такі в'язані сердечка в декількох кольорах. Коли я їх отримала, ви знаєте, як мене щось одразу мене захоплює, я мушу сісти і щось з тим зробити. Шукаю час для того. І вони мене захопили справді. Потрібно деякі ось так розправити, і вони стають рівненькими. Ось так, якщо десь щось не так, там всередині синтепон, і ви собі розправляєте. Ось погляньте, ось такі красиві сердечка на резиночці в мене вийшли. Гарнесенькі.
Дуже милі ось такі осінні резинки для волосся вийшли. Ось цих три кольори в мене є лише по 10 штук в наявності. Я тому для себе нічого не залишала з ось таких кольорів гарненьких. Залишила це все для вас на дерибан. Думаю, можливо, щось і мені перепаде вже на наступний тиждень. Подивлюся по залишках і, можливо, собі ще дороблю ось такі резиночки з цих кольорів, що я ще не використала. Ось цей такий гарний колір, я не знаю, чи вам передає камера, тому що він мені на фото здався таким коричневим, але він такий гарненький, як кава з молоком, ось такий гарний колір. Дуже гарненькі такі всі ось такі сердечка. Також отримала новинку, ось таку шифонову стрічку в золотий горошок. Бачите, ця стрічка прийшла ось така трішки прим'ята, тому її потрібно розпрасувати. Ось цю стрічку я вже розпрасувала. І з одного відрізка виходить ось така квіточка. Погляньте, яка красива, об'ємна. Це я спеціально для відео швиденько набрала на ниточку, серединку ще не пришила. Це так, щоб вам показати, яка квіточка вийде з одного відрізка. Ось така є. І ще отримала, правда, лише взяла по одній парі таких стрічок. Ось жовтенька та ось така біленька. Це я дам на дерибан. Хто хоче, можете собі бронювати. Ось є пара такої стрічки і дві штучки такої стрічки. Ще отримала ось таке мереживо синього кольору. Мене питали, чи є таке взагалі. Я його, якщо чесно, не бачила. І тут мені натрапило на очі ось таке мереживо синього кольору. Сьогодні на дерибані воно буде доступним до замовлення. Тут я на швидкоруч пошила ось таку спідничку з мережива, щоб вам показати, як воно буде виглядати в виробі. Тут є пів ярда мережива. Що хочу сказати, що це мереживо має ось тут по горі такі ниточки, вони просто витягаються, їх не опалюйте, вони отак легенько все забирається. Ось ці такі ниточки. Ще отримала ось такі помпони подовгасті блакитного кольору. Погляньте, якість в них непогана. Ось такі гарненькі. Зараз ще глянемо. Так, ось такі помпони і жовтенькі помпони. Давайте глянемо на жовті.
Також якість в них, як бачите, непогана. Ще отримала ось такі павучки. Ці павучки гарненькі. Ось погляньте. Можливі царапинки на цих перлиночках, тому що вони йдуть ось так упаковочкою, але це не критично. Ось тут павучки. Також отримала ось такі серединки. Мене за ними питалися. Ще блакитні мала отримати, чомусь не прийшли разом в цій посилці. Ось такі синенькі, гарненькі пришивні. Далі ось такі жучки блакитного кольору. Вони на липучці, але цю липучку можна зняти і використовувати їх просто для декору на гарячий клей. Ще отримала блакитну стрічку з люрексом шириною 2,5 см. Також отримала мікровельветову стрічку шириною 38 мм. Вона одностороння, ось така світло-жовтого кольору та такого блакитного відтінку. Стрічка гарненька. Ось можете з неї експериментувати, шити. І було б дуже цікаво побачити ваші роботи з цієї стрічки. І наостанок покажу вам стрічку, яку я дуже довго чекала. Ця стрічка мені дуже сподобалася, і коли я її замовила, мені продавець скидав варіанти будь-яких стрічок з соняхами, але не таку, як я хотіла. Це взагалі ціла історія <laughs> вийшла з замовленням цієї стрічки, але в кінцевому результаті я отримала те, що хотіла. Ось таку гарненьку стрічку ви зможете придбати в моєму магазині. Я одразу пошила бантик з цієї стрічки. Погляньте, яка краса, яка гарненька стрічка, як воно гарно все тут поєднано в цьому бантику. І хочу сказати, що майстер-клас по таких бантиках буде на каналі, тож ви також зможете пошити ось таку красу. Що ж, дівчатка, запрошую вас до себе в магазинчик, запрошую на новинки. Такий анонсик маленький, що ще очікую на декілька посилочок з новинками. Тож, думаю, що вам буде цікаво погуляти в моєму магазині. Тож, усім до нових зустрічей, приємних покупок, чекаю на ваші замовлення. Па-па!